Вітаю усіх у новому відео. Сьогодні знову рубрика «Готую на 5 днів». І для тих, хто заглянув вперше і не розуміє, для чого я готую ці всі страви аж на 5 днів, я поясню. Я їх готую чоловіку на роботу, він далекобійник, тому готую йому на тиждень їсти, можна сказати, і він там це все зберігає у холодильнику, який заморожує. Тому не хвилюйтеся, я не годую свою сім'ю довго стравами і тим більше не тримаю їх так довго в холодильнику, я завжди готую все свіже. І розпочинаю я готувати, як завжди, з перших страв. І спочатку обсмажила я м'ясо індика, додала туди цибульку, разом це тушкую. Я не засмажую до золотистої прям такої скоринки м'яско, бо я люблю, щоб не була їжа така сильно смаженою. Більше тушкую, додаю сюди морквочку, разом також їх перемішую, тушкую. Тут у каструльці у мене вже закипіла картопля, і вона трошки поварилася, я відправляю сюди ось цю всю засмажку і залишаю, щоб вона разом варилося. Також додаю сюди сіль і можна ще додати лавровий листочок, але в мене закінчився. Готую тим часом наступну страву, починаю готувати. Це у мене будуть ліниві голубці. Для тих, хто любить дуже голубці, але не любить їх закручувати, то можна зробити ось такий варіант. Це виходить дуже смачно і не гірше, ніж звичайні голубці. Для початку ставимо відварювати рис і трошки його потрібно підсолити. Тим часом нарізаємо капусту. У мене молода капуста, краще все-таки брати молоду капусту або якусь м'якеньку. Відправляємо її у миску і заливаємо її кип'ятком так, щоб кип'яток гарно покрив усю капусту. Залишаємо на 10 хвилин, щоб вона стала м'якішою. Ось я посолила рис. Тут у борщ зелений я відправляю вже шпинат, варю борщ зі шпинату і додаю сюди подрібнені яйця відварені. Перемішую все ретельно і залишаю готуватися, поки не приготується повністю картопля, і тоді борщ вже буде готовий. Далі у фарш я віджимаю капусту, всі пропорції до лінивих голубців я пропишу в описі під відео, тому заходьте і беріть. Відправляю сюди також відварений рис, капусту добре потрібно віджати, щоб не залишилося у ній вологи. Натираємо туди пів великої цибулинки, також додаємо сіль, перець, можна додати якусь приправу для м'яса вашу улюблену, також додаємо сушений часничок, 2 яйця вибиваємо і ретельно все перемішуємо. Формуємо ось такі гарненькі котлетки, але формуємо їх такими великими достатньо, щоб можна було ними смачно поїсти. Також готуємо до них заливку. На сковорідку я відправила вершкове масло, можна взяти топлене вершкове масло.
І додаємо сюди цибульку. Цибульку обсмажили трошки, додаємо моркву. Також додаємо томатний соус. Я додала його забагато, мені не сподобалось так, тому я пропишу вам в описі під відео саме меншу кількість, щоб було смачніше. Також у соус ще додаємо воду, тушкуємо це хвилин 10-15, доводимо до смаку, якщо потрібно, сіль, перець, і заливаємо цим соусом гарненько ось ці наші ліниві голубці, так, щоб вони гарненько майже повністю були покриті. Відправляємо їх випікати спочатку під фольгою накритою 25 хвилин, потім без фольги. Випікаємо при 230 градусах, десь в загальному вийде хвилин 50. Далі готуємо наступну страву. Я відправила знову ж таки на вершковому маслі, обсмажую грибочки, так дрібно порізані, додаю сюди цибульку, разом обсмажую їх, а тим часом буду готувати млинці. Я не маю такого особливого рецепту якогось на млинці, вибила 2 яйця, додала десь столову ложку олії, пів чайної ложки цукру, дрібку солі, це якщо я роблю не солодкі, то я мало цукру додаю. І додаю сюди борошно і роблю спочатку, і молочка ще трошки, роблю спочатку таку густу дуже основу, щоб не було ніяких тут грудочок. Тоді у вас ніколи не вийдуть грудочки, якщо ви спочатку зробите таку густеньку основу, а тоді вже поступово додаю молоко і довожу до такої консистенції, я ложечкою ось так завжди пробую, щоб вона мені підходила для смаження. І далі додала моркву ще сюди до грибочків з цибулею, обсмажила їх разом, додаю 2 столових ложки йогурту салатного грецького, звичайно, можна додати сметанки або вершків, сіль, перець, сушений часничок і трошки базиліку сушеного. Словом, додаєте спеції за своїм смаком. Також, коли вже це приготувалось в мене все, я додаю трошки моцарели. Дуже смачно виходить, коли ця моцарела тягнеться. Можна, звичайно, обійтися і без сиру, але це вже за вашим бажанням. І паралельно ось тут буду смажити млинці. Я завжди смажу їх на кокосовій олії. Мені подобається і вона не шкідлива при високих температурах. Наливаю млинці, завжди стараюсь їх не засмажувати сильно, ну це вже як хто любить. Я ось так завжди роблю. І далі ці млинці буду загортати начинку, яку ми готували. Якщо у мене начинка така не у формі фаршу, я завжди роблю ось такі млинці. Якщо у формі фаршу, я люблю закручувати трикутничками, тобто навпіл ділю млинець і закручую трикутничком. Але ось в даному випадку таку начинку, яка крупніша, я завжди закручую ось так само. Тут вже показую, у мене готові ліниві голубчики, вже накрутила млинці, борщик розливаю завжди гарячим, коли він саме тільки виключився, тоді він виходить як стерилізований цей борщик. Готую далі наступну страву, буду тушкувати картоплю з індичим м'ясом.
І м'ясо індика порізала такими невеликими шматочками, обсмажую знову ж таки на вершковому маслі. Як ви вже помітили, я люблю все обсмажити на вершковому маслі. Обсмажую знову ж таки не сильно, додаю сюди цибульку, разом їх тушкую і відправляю сюди морквочку. Також разом трошечки тушкую, додаю сюди буквально столову ложку томатного соусу, додаєте будь-який, який ви полюбляєте, і відправляю у картоплю, яка у мене вже тут закипіла. Також, звісно, сюди додаємо сіль, можна перець додати, лавровий листочок також, і варимо цю картопельку до готовності. А тим часом готую наступну страву, це у мене будуть котлети з сиром у духовці. У фарш я натираю цибулю, у мене тут пів кілограма фаршу, натираю пів середньої цибулинки, також видавлюю сюди зубчик часнику, сіль, перець додаю, розмочену булочку, у мене завжди є засушений хлібчик біленький, або батон, або булочка, я люблю додавати, і одне яйце вбиваю сюди. Замішую такий фарш і дуже добре його відбити. Далі форму для випікання я застелила пергаментом і змастила оливковою олією. В окрему мисочку я насипала панірувальні сухарі, формую ось так котлетку спочатку на долонці її роблю плоскенькою, ложу всерединку сир, загортаю з боків і відправляю у панірувальні сухарі. Відправляю у форму і буду випікати при температурі 230 градусів десь близько 50 хвилин. Але ви дивіться по своїй духовці. Ось картопля у мене вже також готова. І я далі готую наступну страву. Знову нарізаю м'ясо філе індика на ось такі дрібнесенькі шматочки, зовсім малесенькі, тому що ми їх будемо загортати у листкове тісто, то щоб було зручно. Тому нарізаю ось такими маленькими шматочками. Також половина великої цибулі я нарізаю маленькими дрібненькими кубиками, ну або беремо середню цибулинку. Далі на сковорідку відправляю смажитись м'яско, обсмажую його до готовності, повністю, щоб воно вже було готове, трошечки можна підрум'янити його. Обсмажила знову ж таки на вершковому маслі, додаю сюди цибульку і разом з цибулькою ще тушкую, щоб цибулька вже була також готова. Додаю сіль, перець, трошечки сушеного чесничку, як ви вже помітили, я люблю сушений чесничок додавати кругом. Перемішуємо ще хвилин 5 і ось беремо листкове тісто. У мене воно ось таке тоненьке, бездріжджове я беру завжди. Розрізаємо його на квадрати. Я переділила його на рівненькі квадрати і викладаю спочатку на ось так на половинку м'яско, ось це наше тушковане з цибулькою, і також сюди додаю ще тертий сир. Я дуже люблю різні поєднання робити, люблю ще додавати або помідор, або перець болгарський, подрібнений шматочком маленьким. Це завжди все одно виходить дуже смачно. Також можна так і робити конвертики із фаршем. Загортати також можна по бажанню, як ви собі любите. Я ось такими трикутничками загортаю. І тут я ще роблю з сосискою. Дуже діти, до речі, люблять з сосискою і сиром.
Це дуже їм подобається. Сосиску порізала, так само сирочок натертий поставила. І замітила я в кінці, що я не показала вам результат, коли вони вже випеклися. Випікаємо їх хвилин 30 при 200 градусах. Дивіться по своїй духовці. І на цьому буду завершувати своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі у нових відео. Па-па!